Біля тернопільського ставу висадили іменне дерево в пам'ять про загиблого бійця Антона Білостоцького. Він став на захист України у лютому 2023 року. Не маючи медичної освіти, чоловік пройшов курси бойового медика та доєднався до штурмового полку «Сафарі», розповіла дружина полеглого бійця Світлана Білостоцька.
Під час бойових виходів врятував життя побратимів. Насправді на його рахунку багато врятованих життів, і побратими дякують по цей день за збережені кінцівки, за збережене життя. Власне, він був і нагороджений такою нагородою не посмертно, а ще пожиттєво за збережене життя від головнокомандувача Збройних сил України.
Чоловік загинув 29 червня минулого року під час виконання бойового завдання поблизу міста Торецьк Бахмутського району. Йому було 35 років. Вшанувати пам'ять прийшли колеги Антона, працівники Нацполіції Тернопільської області.
Життя обірвалося надто рано, але пам'ять про нього жива. Ми дякуємо за його відвагу, за службу, за вірне серце.
Дерево висадили під час акції «Підтримай ЗСУ, посади іменне дерево». Її започаткували влітку 2024 року. За цей час висадили понад 150 дерев і зібрали 710 тисяч гривень, які мають використати на потреби ЗСУ, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал.